Зустрічаються, там народжуються ідеї. Розмови, що змінюють життя. Кожен день на Radio M. Хто сказав, що християнство – це про святих людей? Програма «Не святі» про життя звичайних людей, яким потрібен Бог.
Друзі, всім привіт! В етері «Не святі». Мене звати Андрій Копилов, і це передача про звичайних людей, які кожного дня намагаються ставати кращими. Щойно з вами ми підтримали хвилину мовчання в знак пам'яті про загиблих героїв Небесної Сотні. Ви знаєте, ми зупинилися і хотілося б сьогодні також поговорити саме про темп нашого життя, про важливість зупинятися, про важливість робити паузу, тому що світ навколо нас, він тисне на нас, він змушує нас бігти, змушує поспішати, і це все впливає на наше життя. Це має неабиякий вплив, тому сьогодні поговоримо про це. Я хотів би ще раз і ще раз нагадати, що окрім того, що ви можете чути нас в етері на Radio M, ви також можете дивитися нас в соціальних мережах. Це YouTube, знаходьте Radio M на YouTube, підписуйтесь на наш канал. Ви можете там в списку відтворень знайти «Не святі», доєднатися і спостерігати за нами там. Також ви можете дивитися на наші етери в Тіктоку. Прямо зараз в Тіктоці лунає наш ефір «Не святі». Доєднуйтесь до нас, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші побажання, і ми будемо робити наш світ трошечки кращим разом з вами. Як я вже сказав, сьогодні ми з вами поговоримо про швидкість. І коли я говорю, що будемо сьогодні розмірковувати про швидкість, я не маю на увазі гоночні автомобілі, літаки і тому подібні речі, які пришвидшують нас, дарують нам якийсь адреналін, почуття такого вау-ефекту, знаєте, те, що нам дійсно може подобатись. Я про наше з вами звичайне життя, яке постійно знаходиться під тиском, під впливом сучасності, і ми постійно за чимось женемось. Чи виникало у вас колись, хоча б бодай раз, почуття того, що ви постійно запізнюєтесь? Наче та білка в колесі, ми постійно біжимо, біжимо і кудись не встигаємо. І так хотілося б інколи зупинитися і вийти за це коло, вийти за ось цей просто наш буденний ритм життя, переосмислити щось, можливо, помріяти, попланувати і почати знову рухатись. Я думаю, що кожен стикався з цим. Можливо, хтось прямо зараз їде, слухає нас на радіохвилях і вже нажимає, натискає на той газ, бо десь запізнюється, можливо, хтось порушує швидкісний режим. Друзі, не робіть цього. Так чи інакше, всі ми з вами зіштовхувалися з цією проблемою. Ми постійно кудись мчимо, справи на автоматі, горять дедлайни, терміново потрібно здати проект, десь ми там загуляли трошечки, не дотисли навчання, не дотисли роботу. І ось ці останні ночі перед здачею ми, знаєте, ми намагаємося все встигнути, ми просто, просто, просто постійно біжимо.
І ви знаєте, взагалі я хотів би сказати, що, напевно, це така тенденція сучасного покоління. Це можна, я не знаю, охарактеризувати як швидке покоління. Ми звикли знаходити відповіді тут і зараз. Ми звикли, що все в нашому житті має доставатися, ми маємо цього досягати прямо в цей момент. Я поділюся просто з вами своїми переживаннями. Я такий самий. Я пам'ятаю, якось в дитинстві, це ще з самого дитинства, я коли тільки щось захотів би, я робив абсолютно все для того, щоб мати це тут і зараз. Пам'ятаю, якось батьки пообіцяли мені за здачу всіх іспитів і екзаменів придбати мобільного телефона. І так сталося, що я потрапив в лікарню. Ще не встиг здати екзамени, не встиг виконати свою частину, але потрапив в лікарню, батькам дуже шкода мене. І я пам'ятаю, приходить до мене мама провідати мене і каже, що ми можемо зробити для того, щоб підняти тобі хоч якось настрій, бо дійсно було тоді тяжко, щось серйозне сталося зі мною. І я кажу, от було б добре, якби телефон мені подарували прямо зараз. І вона каже, добре, давай ми його замовимо. Друзі, послухайте, я зробив все, щоб телефон був в той самий день уже у мене. Ми тоді жили ще не в часи розетки, не в часи нової пошти, не в часи, коли це все доставлялося дуже швидко, можна було кур'єром замовити. Я прошукав 2-3 години на сайтах всі повідомлення, перевірив абсолютно все, знайшов той сайт, який доставить сьогодні, і вже сьогодні, вже в цей день телефон був у мене. Послухайте, друзі, колись ми жили з вами в часи, коли листів чекали тижнями. Колись ми жили в часи, де не було мобільних телефонів, і якщо ти запізнюєшся на 5 хвилин, до тебе не можна дозвонитися, то це норма. Я пам'ятаю часи, коли ти просто розумієш, батьки мають прийти ввечері. Мали прийти всім, ну, якщо всім нема, ну, може прийдуть в 9, і це нормально. Сьогодні, коли ми не чуємо відповіді з того боку телефону, ми вже починаємо хвилюватися, бо ми хочемо, щоб все було тут і зараз. Колись їжу готували годинами, сьогодні її розігрівають за 30 секунд. Колись навчалися роками, сьогодні ми можемо отримати інформацію в чаті GPT. І все це добре. Але чи має це для нас користь? Сьогодні навіть серіали, все в такому доступі, ми отримаємо дуже-дуже багато інформації. І я хотів би поговорити про те, чи шкодить це нам і що нам з цим потрібно робити. Але ще от така просто згадка моя з дитинства. Сьогодні я трохи ностальгую, не з дитинства, а, скажімо так, з юності моєї. Я пам'ятаю, коли тільки з'являлися всі соціальні мережі, з'являвся Facebook, Instagram, з'являлися інші соціальні мережі. Друзі, ми заходили туди і читали все, що пишуть наші друзі, читали все, що пишуть ті, на кого ми підписані. Ми писали їм повідомлення і очікували на відповідь. Сьогодні ми просто заходимо в соціальні мережі, гортаємо, свайпаємо. І якщо нам відео не подобається за 2-3 секунди, ми просто відкидаємо його. Хоча насправді, замисліться, це відео могло б змінити наше життя.
Ми живемо в культурі миттєвих реакцій. Ми приймаємо рішення ставити лайк чи не ставити лайк, писати коментар чи не писати, підписатись чи відписатись. І все це через те, що на нас тисне суспільство, в якому ми живемо. На нас тисне постійна відсутність часу, і ми хочемо зробити все якомога швидше. Але я хотів би сьогодні, щоб ми чесно також з вами поговорили про те, яка ціна того всього, що ми постійно за чимось женемось, яка ціна цієї швидкості, що ми втрачаємо в цей момент. Ну, насамперед, я хочу сказати, що ця швидкість, вона нас виснажує. Найперше, що я хотів би сказати, буває таке, що ми приходимо додому після цих робочих буднів, можливо, це п'ятниця, і ми просто щасливі, що ми, ну, можна так сказати, навіть доповзли до своєї квартири, до свого ліжка і просто можемо відпочити. Послухайте, друзі, коли ми постійно вімкнені, коли ми постійно на великих обертах, ми виснажуємось. Проста аналогія з автомобілем. Якщо постійно на ньому ганяти, якщо постійно тримати високі обороти, і якщо ви їдете зараз в автомобілі, ви водій, ви точно розумієте, про що я. Наш автомобіль піддається більшому навантаженню. Все ближче стає технічне обслуговування цього автомобіля, все ближче може ставати заміна двигуна, заміна якихось запчастин. Тому чим більше ми даємо швидкості в своєму житті, тим більше відбувається навантаження на нас. Це може призвести до втом, перевтом, до того, що можуть виникнути певні проблеми навіть з нашим здоров'ям. Ми втрачаємо сили. Чи бувало у вас таке, що ви сидите з друзями і просто під час спілкування гортаєте свою стрічку? Ціна швидкості також полягає в тому, що ми втрачаємо зв'язок з реальністю, ми втрачаємо можливість просто реально спілкуватися з тими, хто нас оточує, просто реально насолоджуватися цим життям, тому що ми хочемо все і одразу. Ми хочемо спілкуватися з друзями, ми хочемо листуватися з кимось в інстаграмі, паралельно дивитися стрічку новин і бажано, щоб в цей час ще Radio M лунало на фоні. Звісно, жартую, не потрібно всього цього так багато робити, але це наша проблема. Ми розриваємо свою увагу між тисячею справ. Чи бувало у вас таке, що ви помічали за собою, сидячи на роботі, ви відкриваєте стрічку новин, читаєте, що відбувається зараз в світі? Друзі, якщо читати, що зараз відбувається в світі, то ми не просто забираємо в себе час на роботі, ми пригнічуємо себе тим, що читаємо ці новини, ми не бачимо там позитивних сенсів, ми не бачимо там позитивних якихось закликів до дії і взагалі просвітлення в наше майбутнє. Я хочу сказати, що ми віримо, що все буде добре, але це так чи інакше також впливає на наше життя. Чи помічали ви, що за цим всім, коли ми навіть сьогодні можемо смакувати їжу, коли ми просто можемо сидіти і вечеряти в ресторані, в кафе, нам приносять щось смачне, а ми за всіми справами, за телефонними розмовами, за дзвінками від директора, за дзвінками своїм колегам, за дзвінками своїм друзям, за інстаграмом, ми навіть не насолоджуємося тим, що нам принесли. Насправді, швидкість краде в нас життя.
Ми думаємо, що коли ми збільшуємо її, ми встигнемо набагато більше. Але коли ми збільшуємо швидкість, ми забираємо в себе набагато більше життя. Ми не встигаємо насолоджуватись теплим ранковим сонцем. Сьогодні ми виходили на вулицю, і, можливо, у когось світило сонце. Чи помітили ви це? Ми не встигаємо насолоджуватись посмішками наших чоловіків, дружин, наших дітей. Ми не встигаємо зателефонувати інколи нашим найближчим, нашим батькам, для того просто, щоб сказати, що ми їх любимо та цінуємо. За всім тим, що диктує нам цей світ, ми так багато чого не встигаємо. Ми не слухаємо співрозмовника або паралельно просто продумуємо, які наші наступні кроки будуть сьогодні вже за півгодини. Цікавий факт. Психологи кажуть, що коли людина постійно відволікається на дрібниці, вона рідше відчуває глибоку радість. Коли ми розсіюємо свою увагу та намагаємося встигнути якомога більше, ми відчуваємо менше радості всередині нас. Задоволення приходить не від кількості зробленого, а від того, наскільки ми були присутні в моменті. Якщо я роблю щось добре, питання, наскільки я присутній в цьому моменті, наскільки всього себе я віддаю в цей момент. Ось саме тоді і приходить радість. А швидкість, вона все це в нас краде. І ви знаєте, також я хотів би сказати, що ми платимо ціну за цю швидкість і втрачаємо сенси нашого життя в цій швидкості. Я вірю, що Бог, ми сьогодні говоримо про те, що ми не святі, ми всі потребуємо того, щоб ставати кращими. І ми всі потребуємо того, щоб пізнавати себе, пізнавати те, що Бог заклав в нас. І ви знаєте, я хочу сказати, що часто за цією швидкістю ми ці сенси втрачаємо. Написано в Божому Слові, в Біблії, що у Бога є для кожного з нас прекрасна воля, вона досконала. Але чи можемо ми розгледіти цю волю в повсякденному житті? Чи можемо ми розгледіти її, коли мчимо на роботу на автомобілі або в маршрутці, або в іншому транспорті? Чи можемо ми розгледіти цю волю в усіх інших обставинах нашого життя? Я хотів би сказати, що це так важливо зробити, а швидкість, яку ми постійно збільшуємо, заважає це нам робити і розпізнати це. І, відповідно, ми з вами сказали, що так, є ця проблема, так, ми платимо за неї ціну, але що сьогодні мені робити? Які корисні поради я сьогодні можу почути, застосувати в своєму житті для того, щоб більше не повторювати ці помилки, або навіть живучи в цих обставинах і дійсно збільшуючи трошечки швидкість, все ж таки не забувати про основне. І просто 5 порад, які я хотів би побажати всім тим, хто сьогодні слухає нас або дивиться, ви дивитесь, можливо, в Тіктоці, на Ютубі в прямому етері. Перше, що хотів би побажати, нехай у вас буде повільний ранок. Часто ми можемо вставати, ми можемо проспати всі будильники, ось ці 10 наших будильників через 5 хвилин, вимикати кожен по черзі, а потім встати за півгодини після того, як пролунає останній.
І вже просто неймовірно швидко одягатися, мчати на роботу, робити все для того, щоб не запізнитися, і в кінцевому результаті все рівно запізнюватись. Друзі, хочу побажати кожному з нас, нехай у всіх нас буде повільний ранок. Давайте почнемо хоча б з одного, з двох, з трьох в тиждень, наскільки це можливо для тебе. Але це прекрасно, коли ми наводимо будильник якомога раніше, коли ми прокидаємось, коли ми в мирі та спокої плануємо свій день, коли, можливо, ми молимося, коли ми розмірковуємо, що я буду робити, що я зроблю сьогодні краще, ніж робив вчора. Ось це важливо. Важливо, щоб ми мали спокій на самому початку нашого дня. Ви знаєте, помітив таку штуку, що коли я особисто прокидаюсь набагато раніше, то мій день влаштовується набагато краще. Якщо я прокидаюсь о 6 годині ранку, і я вже щось роблю до 10, до 11, то в момент, коли всі тільки прокинулись, в момент, коли всі тільки приїхали на роботу, ввімкнулись, випили каву, я вже зробив так багато справ. І коли всі неймовірно поспішають, я вже можу трохи видихнути, бо багато чого пророблено. Друге, що я хотів би порадити кожному з нас, це практична порада, як цінувати свій час, як зменшити ось цю швидкість, як більше бачити життя навколо нас. Їжа без гаджетів. Їжте без телефону чи телевізору. Смакуйте їжу і відчувайте її смак. Нехай це будуть невеличкі такі островки протягом нашого дня, коли ми будемо зупинятися, відкладати все і просто бути наодинці зі своїми думками, з тим, що відбувається всередині нас. Ми зможемо проаналізувати, що відбулося останні години, що відбувається сьогодні. Можливо, якщо це вечеря з родиною, з сім'єю, ми зможемо просто поспілкуватися з ними та приділити їм час і таким чином підтримати одне одного. Третя порада – один день без поспіху. Уявіть, що один день в тиждень у вас немає жодних термінових справ. Але я хочу також сказати, що цей день потрібно спланувати. Якщо ви не заплануєте його, то у вас нічого не вийде. Ви просто не зможете виділити цей день протягом тижня. Тож, чи є така можливість у вас взяти паузу і зробити один день з 7 без поспіху, відкласти всі справи, розпланувати чітко, що ви будете сьогодні робити, і поступово, спокійно виконувати ці вправи або ці завдання. Четверте, що хотів би порадити, також дуже важливо, година без екрану, хоча б 60 хвилин в день проведіть в спокої, без телевізора, без комп'ютера, без телефону. Просто розповім свій досвід, як я це застосовую в своїй практиці. Останнім часом я почав проводити час зі своїм сином, йому 9 років, і він вимагає дуже-дуже багато уваги на себе. І я прийняв рішення, що у мене буде година вечора з ним якісна, без телефону. Ми постійно говоримо з ним, спілкуємось, я приділяю йому час. І ви знаєте, що я помітив? Я помітив, що за ось цей останній місяць, коли ми запровадили цю практику, наші стосунки з ним покращились набагато, набагато сильніше. Вони стали міцнішими, ми більше почали відкриватися один до одного, більше почали розповідати якихось таємниць, те, що нас хвилює. І це те, що покращує наше життя.
Чи проводив я час з сином до цього? Звісно, але чи був це настільки якісний час? Можливо, тобі потрібен час з твоїми дітьми, можливо, тобі потрібен час з твоєю дружиною або чоловіком, можливо, тобі потрібен час наодинці з самим собою, просто для того, щоб привести свої думки до ладу і щоб налаштуватися на наступний день або на наступні години, які будуть попереду, на наступні завдання. Тому просто проведи годину без телефону, зупинись. І п'яте, останнє, що я хотів би порадити, і ми вже будемо з вами підбивати підсумки. Останнє п'яте, але воно найважливіше – це час пошуку Бога та сенсу нашого життя. Як я вже сказав раніше, я вірю, що Бог заклав в наше життя щось особливе. Він заклав в наше життя якийсь сенс, і Він хоче чогось гарного для нас. Його воля для нас, вона досконала. Так говорить Боже Слово. І ви знаєте, я вірю, що коли ми з вами розпізнаємо цю волю, коли ми зробимо все для того, щоб втілити її в своєму житті, в нашому житті все зміниться. Але для того, щоб пізнати її та щоб зробити щось в своєму житті, нам дуже сильно потрібно відшукати її. І якщо ми постійно будемо з вами їхати на швидкості, постійно будемо з вами от в цій суєті такій, знаєте, щось робити, щось робити, щось шукати, шукати просування на роботі, шукати паралельно якісь відео, шукати якісь думки, при цьому якось реагувати на думку оточуючих про себе, і все це, все це, все це на нас тисне, і виникає ризик не втілити те, що Бог взагалі заклав в моє життя. Тому я хотів би побажати кожному з нас, його воля для нас досконала, але щоб її відшукати, нам потрібно зупинитись, нам потрібно помолитись, нам потрібно так, як хто вміє, запитати у Бога: Боже, а що ти хочеш, щоб я зробив сьогодні? А що ти хочеш, щоб я зробив в своєму житті? Тож ось такі, друзі, прості 5 простих порад, що робити з нашими швидкостями, як трошечки їх понизити, і як взяти з цього для себе плюси, як знайти користь з цього всього. Тож, друзі, все дуже просто. Іноді варто зробити крок назад, варто відступити, щоб побачити ширшу картину. Для цього потрібно зупинитись, для цього потрібно відкласти певні справи. Коли ми уповільнюємось, ми починаємо помічати те, чого не помічали раніше. Ми можемо покращити в своєму житті те, що постійно перебувало під тиском і через ці швидкості не покращувалось, а навпаки погіршувалось. І так само, можливо, в цей момент ми почуємо щось більше, ніж просто ще один сповіщений звук на телефоні. Друзі, хочу ще раз нагадати нам, ми недосконалі люди. Ми всі прості люди, які ходять по цій землі і намагаються жити своє життя. Але кожен з нас може прийняти рішення ставати кращою версією самих себе. І хочу ще раз і ще раз нам нагадати, Бог не чекає нас досконалими та святими, але кожного дня Він чекає на нас. Я дуже радий був провести цей час в етері Radio M разом з вами в програмі «Не святі». Буду чекати вас за тиждень, а сьогодні бажаю вам вдалого, гарного, спокійного дня. До нових зустрічей.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radiom.ua.